А чи знаєте, скільки в Києві є ботанічних садів? Загалом їх 5, але офіційно статус ботанічного мають лише 3. Сирецький дендропарк. Офіційно він називається так. Але місце дуже чудове і гарне. Я думав, що він маленький, але помилився. І чим далі йшли, тим все цікавіше і цікавіше. Так що вітаю вас, шановні глядачі, і запрошую на екскурсію по Сирецькому дендропарку. Квиток стоїть лише 30 гривень, учнівський та дитячий 15. І почалося все з от такої виставки рослин. Їх можна тут і придбати. А починався цей парк ще в 1875 році. Німець Мейер відкрив тут показову ділянку декоративних рослин. З того часу все і почалося. Друге дихання парк отримав у 50-60-ті роки минулого сторіччя, коли відомий дендролог Птіцин Микола Олександрович зайнявся цим парком і зробив з нього ландшафтний парк. Оце був такий вступ. Я показував рослини, які тут ростуть, і ми відправляємось оглядати парк. Повторюся, що я думав, що він маленький, і ви побачите, як я помилився. Якби робити повний випуск, можна було б 2 або 3 години знімати. Ось навіть лимони ростуть, бачили дерева. А це ось такий тут нас зустрічає хазяїн парку. Запам'ятайте його, він ще скаже своє слово. Коли зайшов сюди, то щось мене не дуже вразило. Оця труба, що тут йшла. Але я помилився. Нам відкрилися такі гарні місця. Тут ось така невеличка є демонстраційна ділянка. Ось ще один котик. Попереду гарні такі місця, але вирішив піти іншою стежкою.
Ще ми вибрали сюди приїхати осінню і не пожалкували. Такі чудові кольори рідко де зустрінеш. І отже, ми вирушили цією стежкою. Праворуч знаходиться розплідник, багато молодих дерев. Вони і на продаж тут виставляються. Ще є тут оранжерея, але вона працює там певний час. На жаль, ми до неї не попали. Я відразу завернув на ці стежки. І щось мене спочатку так дуже якось ці ось лавки, цей заброшений ставочок, щось якось не сподобалось мені. Але це лише тільки це місце. А далі вже пішло все красивіше. Гарні та красиві дерева навколо, деяким з них більше ніж 100 років. І все підібрано цікаво, дуже гарний ландшафтний парк. Але попереду буде ще красивіше. Знову показую там за парканом розплідник. Спробую показати крупним планом, що там всередині. Сюди прохід закритий. Ну, а якщо так подумати, то і навіщо сюди заходити, все можна подивитися і на території. А ця демонстраційна ділянка біля входу ставала ще більш привабливішою. Невеличке озерце, вже обладнана територія і більш цікаві рослини. В різні боки розходяться стежки, але можна обійти по колу. Бачу багато буску, так що весною у травні тут теж, мабуть, якась магія. Ну, багато квітів. І, як кажуть, тут дуже гарно цілий рік. Вон які шишки там ростуть. А які високі вони, ці дерева.
Хоч зараз і не літо, але дуже гарно. Тут дуже багато різних порід дерев, є дуже рідкісні, є навіть тюльпанове дерево. До нього ми ще підійдемо пізніше. А поки що я пробираюся цією стежкою. Я думав, що може це і усе, оця невеличка ділянка, але я помилився. Я тут перший раз, стільки живу в Києві, а жодного разу тут не бував. Для мене це теж відкриття. Чому я, може, тут трохи подовше знімав? Бо я думав, що це і все. А цією стежкою я підійшов до теплиць. Там попереду вже видніється теплиця, але ще трохи осінніх квітів. Ось як тут квітнуть троянди, незважаючи на те, що були заморозки. А біля теплиці знову стоять в горщиках декоративні рослини. І вдоль стежки висаджені цікаві такі рослини. Якщо бачите, дуже різні. Я навіть не знаю, як деякі називаються. Ну, це я бачу лаванда. Ще так не засохла, не замерзла. Що ще мене здивувало, що дуже багато людей сюди приходить, так що багато хто знає про це місце. Це я все йду дорогою вздовж теплиць, бо тут багато чого такого, можна сказати, незвичного. Ну, тут не одна теплиця, тут є їх декілька. А оце звернув увагу, так ось якось вирізана. Ну, це, мабуть, щоб робити фотографії. Я обійшов цю ділянку, я вважав, що це все, але побачив вход в самий парк.
Паркан, ворота та надпис «Дендрологічний парк». Що ж, тут починається вже як у ботанічному саду. Великі різні дерева, деяким більше ніж 100 років. І ось схема цього парку. От темним виділена та ділянка, на яку я зайшов. Що зразу кинулося в очі, різні кольори, яскраві квіти. Цього року дуже гарна осінь. Іноді буває, що листя швидко опадає, а цьогоріч якось все яскраве. На що ще можна звернути увагу, що тут акуратні охайні стежки, вимощені каменем. Ось які лавки, дуже зручні. А попереду нас чекало ще багато чого цікавого в плані ландшафтного парку. Я теж думав, що зараз пройдусь тут, буде трошки всього, але ще, як з'ясувалося, тут висохший пруд з човном є, є сад каменів та багато чого іншого. Історична частина парку займає десь три четверті всієї території, так що то я показував тільки одну чверть. Тут іще зелені лабіринти, покажу їх там далі, навіть пройдуся ними, бо вони там є різні. І дивлюся, що доглядають за парком, все охайно, які тут квітники. Ну і, звісно, які цікаві дерева. Є вказівники, де написано, які ці рослини. Ось інформація про Птіцина Миколи Олександровича. Ну, його тут написали засновником, ну, але він, можна сказати, відродив цей парк.
Дуже зручний парк для прогулянок. Не знаю, чи зможу передати вам всю красу, чи ні. Яке залишиться у вас враження від цієї подорожі. Тож напишіть в коментарях, чи сподобалось, чи ні. А це пам'ятний знак Птицину. Що ще добре в цьому парку, це тиша. Відпочиваєш від міського шуму, від суєти. Тиша та свіже повітря. Сюди можна прийти подовше, посидіти, погуляти. Ми все ж таки йшли, щоб подивитися, спробувати подивитися все. Все і відразу, як кажуть. Ну, частково вийшло, бо ми все ж таки не всіма стежками пройшлися, але побачили майже все. І трапилось так, що теж вже ми вважали, що кінець парку, але нам відкрилися нові локації. Ось платани, це південні рослини, але і тут в нас прижилися. Стежки йдуть у різні боки. І як не подивишся, усюди дуже гарно. Працівники стараються, все виглядає, я не знаю, на 10 балів, як на мій погляд. А попереду вже будуть зелені лабіринти. Вони зроблені з різних рослин, з різних видів. Ну, ще в них є така назва боскети. Ось вони починаються, і можна зайти всередину. Ось такий вхід. Тут є стежки і навіть є де посидіти. Є скамейки.
Ну, тут більш не зелений, тут вже жовтий лабіринт, бо тут листяні дерева. Тут ось можна перепочити. Якщо ви взяли з собою в термосі чай чи каву, то можна посидіти та випити напій. А далі ось ще такі. Оце вже точно зелені лабіринти. А поруч різнокольорові дерева. Дивіться, як вони ще вистрижені. І ділянка усередині. Я поки що обходжу, а можна і зайти всередину цих лабіринтів. Тут ось інші лабіринти з'явилися. Ось я завертаю. Але тут заросло, так що пробратися не так-то і легко. Але і тут є лавки. Ну, мабуть, тому що заросло, сюди менше людей ходить. Ось я думаю, якою стежкою йти. Ну, ця вже зовсім заросла. Тому виходжу і бачу ліворуч ще один такий боскет. І ось побачив, звідки можна в нього зайти. Ну, побувати тут, побачити і не зайти. Звісно, ми зайшли сюди. Такий вузенький прохід. Ну, тут площа маленька, але для тих, хто хоче зробити якусь фотосесію, місце дуже гарне. Особливо, якщо взяти це червоне дерево. Ось ще ось ягідки такі. Ну, стежки тут ведуть у різні боки. Так що можна, якщо прийти прогулятися не єдиним маршрутом. А це бруслина, чи ще, як кажуть, бересклет. Такі цікаві квіточки. Усе у листях. І ми думали, що ми вже йдемо до виходу. Так, знімаю потроху. Але з'ясувалося, що є декілька дуже цікавих та гарних локацій.
Ми обійшли частину, де знаходяться ці зелені лабіринти. Вона така більш широка. Ну, не можна сказати, що по колу, бо ми там петляли стежками. В один бік, в інший. Ну, було ж цікаво все подивитися. Ось тут така гарна золота осінь. Вон які листя. Ще ось квіти. І ми думали, що вже будемо повертатися, але побачили, що є ліворуч деякі цікаві місця. Тож ми звернули туди, і я зараз покажу, що ми там побачили. Ось ще нас зустрів знову цей котик. Так що, якщо будете в парку, то беріть з собою, може, якийсь корм для котів, щоб їх підкормити. А тут ось дерева, і написано, в якому році вони посаджені. Дуже давні. А далі за ними йде кам'яний парк, чи кам'яний сад, сад каменів, як вірно сказати. По цьому жовтому листю я зараз підійду до нього. Тут ось такі дерева. А я ще зайду туди всередину, пройдусь трошки по ньому. Ну, хочеться показати усе. Не знаю, наскільки вам цікаво. Може, ви вже втомилися від цієї подорожі. І ось тут я зайшов всередину цього саду каменів. Це як у східному стилі. Може, я десь дуже швидко все показую, а може, десь затягую. Так що вибачайте. Ну, намагаюся передати всю красу. Отам які дерева червоні, теж місце, де можна перепочити на цих пеньках.
Ось які гарні. Такий колір. А це ось зроблено зі спиляного дерева. Ну, доводиться пиляти дерева. Біля дерев таблички, де написано, скільки років цим деревам. Я казав, що можна брати з собою їжу. Ось люди якраз сидять, щось там їдять, щоб далі погуляти ще. А зараз я підходжу теж до дуже цікавого місця, де багато хто робить фотосесії. Це, так би мовити, сухий ставок, лежить човен та багато дуже гарних, красивих рослин. З червоним листям це самах, або ще його називають огуречне дерево. Дуже красиво, особливо восени. Воно не тільки червоне, а всіх відтінків, від жовтого, помаранчевого до червоного. Так що ось такий тут ставочок. А це сторічні дерева, та вже більше ніж 100 років їм. Ось які вони великі, та який міцний стовбур в них. Ми йдемо далі, я ще збоку показав цей ставочок. А попереду ще було тюльпанове дерево. Ми якраз до нього йдемо. Я поки що дивлюся на інші дерева. Дуже гарно, дуже цікаво. І ось це тюльпанове дерево. Я ніколи не бачив, як воно квітне, хоча кажуть, що дуже гарно. А чому тюльпанове? Бо листя нагадує квітку тюльпана. Ось це дерево. Ну і ось подивіться на його листя. Ну, дійсно нагадує тюльпан. Ну, а цей колір, то я не знаю, ну просто неможливий. Отак ось йшли, йшли та вийшли на дитячий майданчик. Тут навіть і такий є. І дуже в гарному стані, сучасний.
І ще побачив ось залишки колонки. Ну, це взагалі раритет якийсь. І ось так потроху ми вийшли, я побачив, що ми обійшли по колу весь парк. Оце праворуч знаходиться розплідник, тому я вирішив обійти навколо нього. Так що ще трошки покажу. Ось він ліворуч, цей розплідник. Але я не дарма пішов, побачив ще тут з хвойних рослин таку дуже цікаву ділянку, мені сподобалося. Ну, але я вже поспішаю до виходу, тому так трошки тут покажу. Але все одно ось зустрічаю ось такі гарні дерева. Ну, просто неперевершені кольори. І ось чому не можна було сюди пройти. Ось тут ворота попереду, але можна обійти. Така невеличка стежка йде в обхід. Ось цікаві канадські єлі. Така ділянка хвойних рослин. І через неї я вийшов на головну стежку, якою вже буду повертатися до входу. Але там теж я ще побачив дещо цікаве. Я вам покажу ще біля самого виходу. Тут поки що дивлюся на ці незвичайні для мене рослини. Так, я не знаю, чи втомилися ви від моєї розповіді, чи ні. Чи дочекалися ви закінчення ролика. Ось я повертаюся вже, ви бачили цю демонстраційну ділянку. Ось такі краєвиди біля виходу. Знову ж таки, вон які рослини. А це я ще побачив ось такі фігурки на цій клумбі біля каси. Коли йшли в ту сторону, я не побачив. Ось з нами прощається хазяїн цього парку, назвемо його так. Ось ще такий журавель.
Ну що ж, якщо втомилися і не втомилися, але я вже буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал, напишіть в коментарях, що вам сподобалось, що ні, та мандруйте разом з нами.